Уже гуськом он ходять.
Та отож пішла.
Може, приймете, Кирина Анатольевна, пошли.
Давай, починай. Бумажки убрать.
Мені сказали, на коліни не ставати.
Мета, е, мета нашого проєкту була ознайомитись з найбільш героїчними минулим нашої країни, е, історією запорізького козацтва.
Пошли вдвох. Ні, мене щоб туди кинули де-небудь, вимочили.
В ході вивчення теми. е, А, ну ладно, хорошо.
Ні, ні, дай сюди бумажку. Не надо мені таке. Давай.
Своїми словами.
Ладно, хорошо. В ході вивчення теми е, ми е, посіщали різні, е, різні місця е, таборування е, запорізьких козаків. Е, На, е, в нашій Дніпропетровській області е, з усього восьми січей, п'ять січей е, було на території Дніпропетровської.
Спасибі. А в чому складалася саме добра справа?
Е, Добра справа складалася в тому, е, ну, що ми не повинні забувати історію нашого козацтва.
Так, хлопці, ви можете взяти перших, п'яті, шості класи.
Пам'ять.
Вони зараз смугу
Так.
Да, пам'ять.
перешкод закінчують, і ви можете з ними, якщо вони бажають, лаву на лаві.
А у вашій школі дуже гарний музей бойової слави.
Да, е, да, бойової слави.
А там є сторінки козацтва?
Манюня. От сто п'ята пробігла, а зараз
Е, Так, там є сторінки.
Що ви зробили для того, щоб там доповнити сторінку якусь від себе?
бігає друга команда, а їх всього дві. От вони друг проти друга.
Ем, Ну, ми виклали е, там фотографії наші, е, коли е, ми були у Троїцькому соборі в місті Новомосковську.
От он розпроситься, хай потіпається.
Так.
Е, е, Потім ми м, ну, го- готували реферати про історію цієї церкви та про історію з
От сто п'ята вернулася.
Ви були в цьому році, а, чи в минулому?
в минулому.
сто п'ята, як рій називається? Чайка.